Величезний такий. Газ в пол. Хто хоче згуляти в шахи? Друзі, всім привіт! Ми в Буковелі. Друзі, зупинившись у селі Микуличин, ми вирішили на один день поїхати в Буковель, який знаходиться приблизно за тридцять кілометрів звідти. Буковель – це гірськолижний курорт, біля якого розташовані два села – Яблуниця та Паляниця. Дорога до нього просто неймовірна. Ці височенні хвойні ліса, цей спів пташок. Можливо, хтось до цього рівно дихає, але, пробачте, я не змогла не зупинитися, щоб просто послухати. Вздовж траси розташований риночок, де продають грибочки, настоянку і різні сувеніри. Завітайте, там дуже багато цікавих речей. Дощечки тут які хочеш, розміри всевозможні. І сувеніри можна використовувати в побуті. Такі оригінальні часи. Подивимося, що тут є цікавенького. У селі Паляниця є парочку цікавеньких місць. Це перевернутий будиночок та дінопарк. Зараз ми туди і відправимось. О, перевернутий будиночок. Треба буде зайти. Вхід на територію коштує двісті п'ятдесят гривень з дорослої людини. Тут також мається перевернута хата, ілюзаційні кабінки і музей. Так, ну начало вроді нормально, не перевернуте.
<laughs> Хто хоче згуляти в шахи? Або полежати на дивані. Долар тут і той перевернутий. Це прямо гость програми. Умивальник.
Да.
У звичайний будинок із кухнею, із ванною, із вітальнею. Тільки догори ногами.
Можна сказати, я сфотографую. Дивіться, зараз безпосередньо вам змінити. Поворотом, так? Так. І заходите кудись сюди, чи змінити, чи е, щось сюди і перевертаєте.
Ні, я понял. Ні, це все понятно. Просто е, він бере горизонт, виходить, трохи нижчий. Він його завалює, і в нас так виходить, що.
Типу я беру зразу ж підлогу і стель, щоб було.
Короче, я ж понял, а краще більше підлоги, ніби типу зацепили спочатку. Я правильну фотку зробив.
Так, на першому поверсі. <laughs> Криві дзеркала. <laughs> Красуня, що тут скажеш? Мені не подобається, я собі така. І така теж.
У! <laughs> Вірка Сердючка. Так, виходимо. Тут ще є дещо на території. Музей. Це українські народні головні убори.
Можливо, хочете, це можна одягати. Оці.
Ні-ні, дякую. Це українська народна творчість і побут. Віддзеркалена комната. Зверніть увагу на годинник і на картині на кораблик. Так, а, а оце я не знаю, як називається, але в одній кабінці тут відьомські приладдя. Книга магічна, сова, шляпа і мітла. І ще воно якийсь помічник у куточку стоїть. А це вже, мабуть, янгельські. Тільки крила і меч. Ну що ж, побачили, тепер йдемо далі. Іздалеку видно цього привабливого красунчика. Заманює в парк. Запрошує. Засняли цього красення, підемо інших побачимо. Так, ну що ж, ми заплатили по двісті п'ятдесят гривень з дорослого, за дітей по двісті гривень. Брахіозавр. Довжина вісімнадцять, від вісімнадцяти до двадцяти одного метра. Ну, це від голови до хвоста харчуються. Мабуть, що вони травоядні були, наскільки я пам'ятаю. Птерозаври. Довжина від пів метра до дванадцяти.
Ого, це хто? Якась оса чи бджола? Чуть мимо не пройшла. Якби ти не закричав, я б тебе і не побачила. Да, здорова. І я тебе рада бачити. Хто це? Алозавр. Жили протягом верхньої частини юрського періоду від кемерійського ярусу до раннього титону. А це що таке, хвіст? А, так, це хвіст, ричить. <laughs> Анкілозавр. Що і тобі тут набридло стрічати? Та чудово, як тут гарно. Хто ти? Так. Ділофозавр. Довжина сім метрів. Ті очі в тебе люті. Аж труситься. <laughs> Такий злий. <laughs> Велоци... Велоцираптор. Довжина один і вісім метра. Ну, ти невеликий, тільки кричиш дужче.
Куда? Пісок хочеш? Ну, то йдіть на п'ять хвилин. От яке.
Ну, все ж таки тут так гарно. Ще річечка тече. Трицератопс, довжина вісім метрів. Парк доволі великий. Він розташований на чотирьох гектарах і представлені тут двадцять чотири види динозаврів. Тиранозавр. Довжина дванадцять метрів. Не багато, не мало. Ну, речить він так. Устрашающе. Це місцева група. Концерт закінчився, тільки що грали.
Чесно кажучи, я на початку вагалася, чи варто мені йти в моєму віці в цей парк. Але він настільки професійно збудований і знаходиться в такому мальовничому місці, що захопить кожного. Майязавр дев'ять тисяч метрів.
Аби вас наші гості не Аби вас наші гості не боліли ноги, та й би ви ще приїхали до нас в файні гори.
Можна покататися?
Ха-ха-ха-ха.
Друзі, відверто вам зізнаюся, що ми тут чуть не налажали.
Аби вас наші гості не боліли ноги, та й би ви ще приїхали до нас в файні гори.
Виявляється, парк складається з двох частин – парку динозаврів та парку великих комах. А ми чуть було вже звідси не пішли. Для того, щоб потрапити до парку великих комах, потрібно перейти ось цей місточок.
Ха-ха-ха.
Да, гори дійсно файні. І ліса, і річки.
Аби вас наші гості ноги.
На таких динозавриках можна покататися безкоштовно. Витримують до тридцяти кілограм. Метелики. А то хто? Колорадський жук? Ну, дуже схоже на нього. Вовки виють. Крокодил. Ірландський олень. Схожий на саблезубого тигра.
Уявляю, якщо зустрітися в житті з такою звірюкою.
Єва, Єва. Це заборонено. Ти чуєш, що кажу?
Так як Віталіка, звісно.
Серйозний тіпок.
А що тут треба зробити?
Класно було? Тягнеш те колесо туди наверх, Та він тут доходить, каже, і з'їжджаєш повертається.
Він зараз там полазить.
Каже, ти куди? Я хочу знову їхати.
На цьому?
Так, на колесо.
Величезний такий. Ого.
Пташка лише.
Пташка, які кабани
І в камеру він ніяк у мене навіть не влазить. Орел-карлик. Всього за декілька кілометрів звідси, також біля села Паляниця, знаходиться найбільше в Україні штучне озеро – озеро Молодості. Друзі, тут відразу від озера Молодості справа є прокат велосипедів, самокатів електричних. Ось ми взяли покататися, тут можна покататися і навколо озера. І ось така тут є траса. За півгодини ми заплатили сто вісімдесят гривень за один самокат. Ну, по-моєму, така розвага і для малих, і для дорослих. Для більшості з нас Буковель асоціюється із зимовим відпочинком, але й влітку тут є також чим зайнятися. Тут окремо, ось бачите, пішохідна дорога. Ось так. Ага, там є лежачки, бачу.
Дивіться, друзі, і на велосипеді тут можна покататися прямо в воздусі. Скільки тут всіляких розваг. А ми поки що стоїмо в черзі на катамаран. Купили собі квиток на п'ятнадцять хвилин за сто п'ятдесят гривень. І чекаємо на свій час. Що ж, адміністрація дуже гарно постаралась зробити все для відпочиваючих, для їх комфорту, для приємного проводження часу. Тому можна їхати, якщо у вас є гроші. Тому що ми сюди приїхали лише на один день. Ми тут не зупиняємось, а просто приїхали помилуватися місцевими красотами, тому що тут дійсно дуже гарно. Так, метрів п'ятсот з траси і ми на озері. По іншу сторону озера пляжна зона. Протягується на два кілометри. Дивіться, водичка чистенька тут, камінчики. Да, було б трохи тепліше. Я зараз би залюбки скупнулася. Давно вже моря не бачила. Ну, так як і більшість зараз українців. Так, ну що ж, <laughs> тепер уже і ми пливемо на катамарані. Просто це нагадує мені, як на морі. Сподіваюсь, друзі, вам сподобалось відео. Дякую за увагу, всім добра, пока-пока.